Восьмеро людей постраждали у Харкові внаслідок масованої атаки безпілотниками. Серед них три дитини. У всіх гостра реакція на стрес. Найменшій дитині дев'ять місяців, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За інформацією Д С Н С, зафіксовані влучання по двох цивільних підприємствах у Холодногірському районі.
Повітряний простір над містом чистий.
Загальні втрати противника від початку повномасштабного наступу на Україну сягнули позначки дев'ятсот вісімнадцять тисяч. Цієї доби наші військові зменшили ворожу армію на одну тисячу чотириста десять осіб. Також спалили десять танків та двадцять чотири бойові броньовані машини. Не дорахуються вороги своїх артилерійських систем. двадцять чотири знищили наші військові за добу, знешкодили сорок три Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Також наші оборонці успішно ліквідували сорок одну одиницю автомобільної техніки та систем ворога.